З нагоди свята восьмого квітня Міжнародного дня ромів пройшла у приміщенні Центру культур національних меншин Закарпаття, де відбулася традиційна зустріч органів виконавчої влади та місцевого самоврядування Закарпатської області з представниками національно-культурних товариств ромів Ужгорода, Перечина, Сваляви, Чопа, Виноградівського району, гостями, журналістами. Урочистості розпочалися з вітального слова першого заступника голови Закарпатської ОДА Андрія Сербайла.
Я хотів би сьогодні висловити сподівання про те, що відбудеться сьогодні в рамках цього круглого столу серйозна розмова, яка була б направлена на те, щоб висвітлити проблеми, ті, які має ромська громада, і разом з тим допомогти і окремим е, представникам цієї громади, в цілому тим чи іншим громадам у їх вирішенні. Це не тільки питання, зв'язані з, з ідентифікацією самобутності ромів як е, національних меншин, а в першу чергу, напевно, питання, зв'язані з е, побутовими умовами, питання, зв'язані з забезпеченням е, прав, свобод в цілому громадян е, України, в тому числі і е, ромської меншини.
Вів зібрання Анатолій Салай, начальник відділу національності та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації, який зупинився на історії походження свята, на ролі ромських неурядових організацій у покращенні правової та соціальної захищеності ромів.
Лідери ромських громад з єдиною метою заснувати міжнародну ромську організацію і розпочати спільні дії для захисту прав ромів. А чому саме Лондон? Чому не інше місто? Чому не Будапешт, Прага, Париж чи Берлін або інше місто?
Ось що він розповів у своєму інтерв'ю.
Сьогодні ми на рівні області в місті Ужгороді відзначили оцей Міжнародний день ромів. Були вручені грамоти, цінні подарунки одним із кращих ромів, ті, які здобули вже щось в своєму житті, здобули для свого народу. Вони були сьогодні <clears throat> відзначені. Також сьогодні було прийнято звернення до всіх націй, народностей, які населяють Україну, про цілісність держави, про те, щоб не було війни. Вони звернулися до всіх націй зберегти цю нашу державу, нашу Україну цілою.
Олександр Волосянський, керуючий справами виконавчого комітету Ужгородської міської ради, розповів про те, як міська влада йде назустріч ініціативам представників ромських громад, і що зараз буде створена спеціальна ромська комісія, яка покликана вирішувати нагальні проблеми ромів Ужгорода.
Міських служб, там міліція е, е, і інші служби, вони будуть входити і допомагати архітектура у всіх питаннях, які е, у вас постають у повсякденні. Також е, з нагоди Міжнародного дня ромів е, міським головою Віктором Івановичем.
За вагомі внески у розвиток ромського руху були відзначені почесними грамотами від Закарпатської обласної державної адміністрації, Закарпатської обласної ради, Ужгородської міської ради цілий ряд голів ромських неурядових організацій, зокрема Аладар Адам, Йосип Адам, Тиберій Горват, Myroslav Horvat, Ігнат Степак, Іван Адам, Світлана Адам, Ольга Бумбі, Ерік Гаракаль, Сергій Чичак, Даріна Горват, Елеонора Ковчар.
Алдар Євгенович у січні відзначав ще один особистий такий, особисте своє свято. Це Громадян України, в тому числі і ромської меншини, питання, зв'язані з навчанням та забезпеченням дитя воду нашої річки Уж, попливуть і з'єднаються з іншими віночками, які у всьому світі були спущені представниками.
Приємно відзначити, що серед нагороджених був і наймолодший учасник. Це Мартін Бакша, вихованець спеціалізованої школи Олімпійського резерву, який грає у футбол.
У ході урочистого зібрання відбувся відкритий діалог між представниками державних органів влади та лідерами ромських організацій. Про наболілі проблеми з життя ромів Сваляви акцентував увагу депутат Свалявської міської ради останніх скликань Матвій Балінт.
Стараюся е, працювати на покращення ромів. Побудував нову вулицю, сорок дві будинки побудували. Новоромська вулиця називається. Новоромська вулиця. Зараз стараюся дорогу зробити по новій вулиці Новоромській. триста сорок будинків, все обезпечено водопостачанням. До одного будинку в кожному селі вже проведена на даний час вода питьєва городська.
Хочу сказать, для нас это очень большой праздник. И этот праздник каждым годом он усиливается среди ромов. И действительно для нас это праздник День ромов. И, и самое главное, поздравить всех ромов Закарпаття, а также Украины с этим знаменательным днем.
Це традиційне свято ромське, і насамперед ми можемо познайомитися більше, узнати цікаве. І я е, прийшов саме е, дізнатися більше, що робиться. Я хочу подякувати кожному рому, саме які саме працюють із ромським, е, з ромськими людьми, які допомагають. Дякуючи те, що на Радванці саме волонтери, які залучилися мусор зібрати для того, щоб зробити чистоту, порядок. Це мене вразило і це настільки приємно.
У ході зустрічі була прийнята заява ромських громадських організацій Закарпаття щодо збереження територіальної цілісності України, яку підписали всі бажаючі ромські представники. Як уже повелося, по завершенню урочистостей на воду річки Уж були спущені вінки із квітів із запаленими свічками. Вони є символом єднання ромів. Як маленькі річки вливаються у більші, так і ромські громади невеликих населених пунктів об'єднуються у єдиний могутній ромський рух.
В цей день я бажаю всім ромам, всім ромам на цей день, День ромів, щастя, радості, успіхів, здоров'я, І щоб не було цієї війни у нас в Україні, щоб був мир.
Я хочу сказать, что в Украине должно быть все нормально, потому что Украина — это целостная страна, неделимая, потому что мы являемся гражданами Украины. Тавем бахтале ромале саворе пе Україна. Айте траїн туме мішто, андолачіпе андевоя.
Я би хотів побажати ромам хорошої освіти, адже одна із самих таких болючих питань для ромів – це і освіта. Я би хотів побажати ромам е, хорошого медичного обслуговування. Зараз держава бореться над цією реформою медичною. Першою повинні бути роми. Всі роми повинні бути забезпечені соціальними виплатами. Роми повинні бути забезпечені хорошою медичною допомогою, безплатною. Бажаю успіхів, бажаю хорошого здоров'я, міцного здоров'я, бажаю всього їм найкращого. Хай по житті в них оце колесо е, ніколи, ніколи не паде у вухаби, хай воно котиться, котиться красивою дорогою.
Ви дивились черговий випуск програми Романо Дживіпен. Туменді керас Амарі Романі програма. Програма Кайва керас Палорома, Сарон Дживен, Сарон Каменте Дживен. Драге Ромале, авляке аменде, шукар патраді. Андрекади патраді камльомас бітеманген туменге лесомна куне девлореста, міє туменге бахталі телачі патраді. Проскамін міє тумен саворо. А со Олег главнедер, пажоскамін міє ке туменде лаче те бахтале мануша. Міадиня туменосомна кунодевлоро, андрекади сентно патраді. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. Хай Господня ласка вас зігріває і навчає. Зичимо вам, щоб любов Господня з ясних високостей зійшла у вашу оселю. На все добре, до наступних зустрічей, Ачен Девлега.